Василь Сухомлинський. Із книги «Всі добрі люди – одна сім'я». Мальва і хатня квітка. Під хатою росла мальва. Вона була струнка та висока. Її рожевій квітці захотілося якось заглянути у вікно. Що там? За склом стояв маленький горщик. У ньому зелена стеблинка, на якій була рожева квіточка. Така, як і в мальви, тільки дрібненька. Мальва питає: «Ти хто?» «Я хатня квітка», почулося з вазона. «Як же ти живеш у хаті?» – здивувалася мальва. «Там немає ні сонця, ні дощу». «Мене щодня поливають, мої листочки миють», – стала розповідати хатня квітка. «Я живу багато років. Я пам'ятаю багато зим. Ти восени гинеш, а я й далі живу». Мальва слухала, слухала, а тоді й питає: «А ти знаєш, що таке ранковий вітерець?» «Ні, не знаю», – каже хатня квітка. «А що це таке?» Мальва співчутливо глянула на хатню квітку, похитала рожевою голівкою і сказала: «Краще жити лише до осені, але знати, що таке ранковий вітерець».